Українська конституція повнолітня. У суботу головному документу України виповниться 18 років. Приймали його парламентарі у безсонну ніч 1996 року. Відтоді 28 червня стало доленосним днем в історії нашої країни. Урочистості з дня нагоди відзначення річниці Конституції Хмельницьку громаду зібрали у сквері імені Тараса Шевченка.
Український народ, українська нація хотіла жити в своїй державі, прагнула жити по своїм законам, жити, творити українську державу, розвиток української нації, творити майбутнє своєї країни.
Попри те, що українську конституцію вважають однією з найкращих в світі, суттєві зміни у головному документі країни назріли давно.
Дуже знаковим, на мою думку, є те, що напереддень Дня Конституції нашої держави президент вніс в Верховну Раду поправки до Конституції. Я вважаю, що змінилося і суспільство, і країна, і на часі зміна державної влади. Все суспільство чекало вже тих реформ в плані децентралізації, але, на моє переконання глибоке, реальна децентралізація влади відбудеться не просто в організаційному плані, а лише тоді, коли будуть реформи бюджетного устрою держави.
Головний закон суттєво захищає права українців. Головне, аби прописані статті гарантовано дотримувалися на практиці.